Доброго дня, колеги.
Доброго дня.
День у нас такий із-за наших сусідів начався нервовий, але слава Богу, всі живі, здорові, всі добралися, все добре. Погодка теж нельотна, ну, зима. Координаційна планерка, коротка. Пройдемось по показниках, пройдемось по кінцевому продукту, по цілі, квотам і в цілому. Нас засипає більше 300 ремонтів. Сьогодні потрібно гарненько попрацювати. Не забуваємо, що 21 число в календарі. Ми наближаємося до кінця місяця, враховуйте це. По показниках. Просадка в нас іде, просадка в нас чогось велика. 9 протермінувань. На сьогоднішній момент 0,3%. Пам'ятайте, квота, тобто це план, який ми ставимо. Я ставлю вам на місяць, квота у нас по термінам 0,5. Не забуваємо. Обов'язково потрібно в них піти. Повтори, хлопці. Вчора було 14, сьогодні 15. Що складає 0,51. А план у нас 0,5. Також не забуваємо. Скарги відсутні, слава Богу. І саме болюче у нас оцінка CSI. Вгадайте, яка?
93.
91,6, правильно. Пробиваємо дно. Ціль у нас 95,5. Хоча би, щоб закрити цей місяць. Хлопці, включаємося. Бо це вже не шутки. Наближаємося до кінця місяця, а показники у нас падають, як сніг на землю. Тому включаємось, включаємось, включаємось. Не забуваємо кінцевий продукт наш. Ремонт інструмента, покупця. Швидко, якісно, професійно, в дружній атмосфері. Клієнт товариш, клієнт наш потенційний заказчик, який хоче на виході якісний інструмент, щоб він не ламався в той момент, коли йому він потрібен, і щоб він міг звернутися до вас по будь-якому питанню в будь-який час. Тому по максимуму приділяємо цьому уваги.
Сервіс і я, як ваш керівник, націлений на тому, щоб ми надавали якісне обслуговування кінцевому споживачові. Чим більше цього буде, чим більше ви будете товаришувати, надавати якісне це ж саме обслуговування, тим менше в нас буде проблем і тим більше у нас будуть гарні заробітні плати, гарні показники, гарний настрій і все у нас буде класно. Тому приділяйте цьому увагу, приділяйте телефонним дзвінкам, я вам наголошую, я вам все скидаю в наші чати, ви все це бачите. Кому треба щось змінити, поправити, додати і так далі, виправити, включайтесь. Тому що це все впливає на дані показники. Дані показники переростають у вашу мотивацію. А ви ж, я так розумію, всі хочете гарно заробити, тому по максимуму включаємось. Також не забуваємо ціль компанії. Ціль компанії — це, як завжди, про що я вам сказав, допомагати людям. Допомагати людям покращувати і створювати світ навколо себе своїми руками і тим самим розвивати культуру майстерності. Про що я вам сказав? Допомагати людям правильно користуватися нашим інструментом. Чим більше це ви будете робити, тим менше у нас буде проблем. Не забуваємо також про платні послуги. У нас зараз їх, як в нас, взагалі їх 5, а в нас буде 4. Це консервація, підготовка інструмента до сезону, заточка цепів і ножа, швидкий ремонт у нас відсутній, технічне обслуговування, ТО регламентне. Попереджаю, це дані ремонти тільки не гарантійні. І балансування АКБ. Скоро, ось-ось, ще у нас буде ТО сварочних апаратів. Розхідник для цього закуплений. В цілому, якось так. Не забуваємо склади, про що я вам кожен день напоминаю. Не забуваємо склади, не забуваємо телефонну комунікацію, не забуваємо слідкувати за ремонтами, тому що оцінка CSI, і якщо в неї провалитися, дуже багато не докрутили болти, не додали інформацію, не надали інформацію, не додали запчастин, такі як гайки на болгарку. Ну, це банальні якісь такі помилки, які просто садять в цілому наш показник і відношення до сервісу. А відношення до сервісу що? Це халатність. Тобто зробили як попало, тільки щоб зробити.
Тому на це звертайте увагу, будь ласка. Я розумію, ремонтів багато, швидкість велика у нас, але ну, такі моменти потрібно відслідковувати. Це те саме, що дивіться, приїхала машина на СТО, зробити балансування там колес, ходовку. Ви відкрутили, зробили колесо, закрутили, ну забули закрутити, бляха, три болта. Як ви думаєте? Нормально це? Так і тут. Ну, там є тример, я не пам'ятаю просто на якого мастера, не закручені болти. Ну як ви собі це представляєте? Ну я не думаю, що клієнт спеціально відкрутив і потім вам поставив погану оцінку. Скоріше всього, це ваш поспіх. Десь не докрутив, при вібрації воно ще більше розкрутилось. От і все, от вам і негатив. Тому звертайте на це увагу. Все-таки ми маємо справу з технікою. Техніка це, ну опять же, це техніка безпеки клієнта. Ви не докрутили, в роботі воно розкрутилось. Болгарка це взагалі страшна річ. Трімери і газонокосарки це теж, не дай Бог, ніж відкрутиться, воно ж може побити і руки, і ноги. Тому ви не тільки за себе повинні переживати, а й за клієнта, якому ви робите цей інструмент. Сварки те ж саме, ну тут десь щось неправильно, може током вдарити, ну струмом. Тому на це теж звертайте увагу, тому що ну, ми обслуговуємо людей. І потрібна більш детальна увага цьому приділятися. Тому майте це на увазі. Ну, в цілому, що я ще хотів сказати, Олексійович, ти щось хотів додати? Я не пам'ятаю. Ти ж казав щось напомнити.
Ну, нема сенсу.
Ага, ну в цілому, зверніть, будь ласка, увагу, осталося 10 днів, 9. Ну, сьогоднішній де. Тому по максимуму, тому що ну, показники непогані в цілому, але для нашого рівня, а в нас рівень завеликий вже, тому що ви в мене опитні майстри. Тому для нас це вже просадка. Тому на це звертаємо увагу, беремо це в роботу і так починаємо працювати. Тому не буду вас затримувати. Позитивних емоцій, позитивного дня, менше негативу. І працюємо по любих питаннях, складностях підходимо до мене, до Олексійовича, ми завжди вам допоможемо. Всім дякую за увагу, гарного дня.
Дякую.